Проект «Соромлюсь запитати» на Волинських новинах. І знову ж таки ваш ведучий Андрій Кравченко. І сьогодні ми у садочку номер десять і опитаємо батьків, чи здають вони взагалі гроші і на що здають кошти. Скільки потрібно здавати батькам у фонд садка?
А ви запитайте голову батьківського комітету, вона тим займається.
А ви не знаєте.
Чому знаю? Батьки допомагають дитячому садку стільки, скільки хто може. Сусідів не позичають. Останні гроші, які відкладені на хліб, ніхто не просить. І вони це дуже добре знають. Можна і не платити.
Треба здавати фонд садка, фонд групи.
Не треба здавати ніяких фондів.
Скільки потрібно здавати фонд садка?
двадцять гривень.
Благодійний внесок занесли чи ще будете тільки платити?
Не заносила і заносити не буду.
Такого немає, чи ви принципово до цього відноситесь?
Я принципово до цього відношусь.
Звичайно, здаємо, по тридцять гривень здавали, а ще окремо здаємо на харчування, а також на фонд садочка. Треба якось з цим боротися.
Абсолютно інші суми всі говорять. Знаєш? Доброго ранку.
Доброго ранку. Я не можу, бо я поспішаю.
Гроші здали на садок?
Звісно. На що йдуть ці кошти?
Угу.
Карманчики з карманчика, в карманчики з карманчика.
Да. Да.
Благодійні внески нам сказали, що ми можемо як здати зразу, можемо здати частково, а якщо немає можливості, ми можемо не здавати, що ми були дуже здивовані. Яка сума? п'ятсот гривень.
В рік?
Да.
Ви задоволені тим, що не потрібно здавати гроші на садок?
Але якщо й потрібно здавати, то що? Держава кошти з того не виділяє.
Ми нічого не приносили. Ми забезпечені. Знаємо, як буде далі, але поки що так.
Це є святий садок.
Да.
Що потрібно, щоб зібрати дитину в дитячий садок?
Ой, не знаю, це до мами. Треба питання.
Напевно, що будемо здавати на групу і на садочок.
Ага, на групу. А скільки на групу?
Гривень двадцять, по-моєму.
В місяць. А на садочок?
І на садочок десь так само.
Багато грошей.
Треба буде і будемо здавати.
Так?
Ні, нічого не вимагаю.
Ні, нічого, ви боїтеся когось?
Ні.
Є тільки там щомісячна плата на групу, за які кошти дітям купляють щось.
А що купляють?
Чим малювати, чим гратися.
Угу.
Ті самі миючі.
Те саме миюче, так?
Да, да.
Я зрозумів. Ви вже гроші здали чи ні?
Да.
Батьки в нас хороші, я їм завжди дякую в цьому.
На зошити з друкованою основою сто гривень.
сто гривень.
Перша група. п'ятнадцять гривень – це багато. У нас нема проблем з тим, чесно.
Мило, там такі речі вже занесли чи ще ні?
Ну, звичайно, занесли.
А благодійні внески вже здали чи ще потім здасте? Пізніше.
Можливо, пізніше, поки нічого не здав. Держава нас в наш час нічого.
Дуже слабо, так?
Да, да.
Да.
Даємо кошти, але я не знаю.
а Так, а скільки коштів ви здаєте?
Що ви за таке запитання задаєте?
Чому? Ви когось боїтеся?
Ні. Є певний благодійний фонд двадцять гривень, здається, фонд садочка і все.
Кожного місяця?
Так.
І на групу ще.
І на групу, як ж? А на що мені контролювати? Я довіряю вихователям.
Ви довіряєте вихователям, так?
Фонд групи.
Скільки?
двадцять гривень ми здаємо.
Так?
На, на общі нужди групи.
А ви дивитесь, куди ті гроші йдуть?
Звичайно.
Куди?
Ну куди? Квіти купляли, салфетки купляли.
Скажіть, будь ласка, що потрібно? Без коментарів. Без так, без коментарів.
Зараз у нас будуть в садочках збори, ви розумієте, що приходять. Тоді вже будуть батьківські комітети складатися, скажімо, ми вже будемо тоді ну, все обговорювати і все будемо тоді до кучки складати, що нам потрібно. Не давали листочки.
В жодному садочку?
<laughs> Ну, в жодному садочку, по крайній мірі, мені не давали. Може, комусь батьки віддавали.
Кошти для початку.
Для чого?
Для того, щоб донечка ходила нормально в садочок.
Ви не переживайте. Це такі реалії нашого життя.
Та я не переживаю. Ні, тому що ви починаєте розказувати, що завідуюча збирає гроші, напевно, не знаю на що.
Виховательки дуже хороші в нас.
Хороші виховательки. Гарна дівчинка.
Розкажи.
Розкажеш нам про садок?
Так.
Все подобається. А тобі подобається в садочку?
Да. Да.
Доброго дня! Краса, як тебе звати?
Матюк Олександра.
Ага.
Да.
Розкажи, а що ти несеш в садочок з собою?
Бо, бо мама, мені треба, щоб вона мене любила, але все ж, щоб, щоб це було для того, щоб радіти.
А як тебе звати?
Арсен.
Ух ти, який серйозний хлопець. <laughs> Дуже вам вдячний, гарного дня.
Дякую вам також.
В цьому році було понад шість тисяч виділено саме на миючі, чистящі засоби. Це вже було, ну, давно така справа, так що в цьому році не було потреби звертатися до батьків.
Я просто є працівник цього дошкільного закладу, я є головою профспілки. По якій причині ви тут стоїте? Що ви хочете дізнатись? Крім того, що я працівник, я вам відповім на всі ваші запитання.
А я до вас прийду і вас запитаюсь тоді. Коли мені буде цікаво.
А, а зараз кого ви тут запитуєте?
Батьків, діток.
Ага, а що ви запитуєте?
А що таке? Всі засоби гігієни для дітей будуть оплачуватись за рахунок бюджетних коштів.
Ну, те, що вони оплачуватись будуть чи не будуть, то це поняття таке, вони спочатку зроблять, а потім це все позабирають і знову ж таки прийдеться платити батькам.
Грошей багато.
А для чого гроші?
Як це для чого? Бо подають великі списки. Я вже бачила список з дев'ятнадцятого садочка.
І що там було?
Там було миючі засоби для посуди, для унітазів, ганчірки, білизна.
І ви вже чекаєте?
Я вже чекаю, так. Але я бачила, що Романюк в Фейсбуці пост написав, що він якби закупив на дошкільні заклади ці всі засоби. Тому я думаю, ми не будемо вже купляти. Ну, є люди, які мовчать, є люди, які...
А ви які люди?
Я буду протестувати.
Правильно, гарного дня, дякую.
Засоби гігієни. Ніхто нас не просив на даний момент.
Серветки і туалетний папір.
Потрібно, але ж це не вимагають.
Перший раз в молодшій групі тільки.
Туалетний папір і серветочки.
І серветочки, так?
да, Да.
І ще щось може?
Ні, ні, наразі ні.
А ви вже все купили по списку, що вам дали?
Звичайно.
А що, що треба там було?
Картон, кольоровий папір, туалетний папір,
Угу. Мило.
мило рідке, серветки вологі.
Рішення міської ради, що зараз будуть миючі засоби за рахунок міської ради бюджету. Ми тільки приносили вологі серветки.
Вдячний.
Мило.
Мило де беруть?
З дому привозять.
Серйозно, ви вже принесли?
Ні, мама шутить, ніхто нічого не приносить.
Слухайте, а там а мильце, отакі от речі.
Ні, звичайно. Ні, такого немає.
Немає, ніколи не було?
Ні.
На жаль, не всі батьки наважилися прокоментувати ситуацію, яка склалася нині в дошкільних закладах. Воно й зрозуміло, своїм діткам усі бажають якнайкомфортнішого перебування в садку, попри байдужість держави.
Приймаються дітей в дитячий садок завідуючою. Батьки пишуть заяву і е, здають.
Платять п'ятсот гривень?
Ну чому? Кому платять?
Завідуючий.
Завідуючі? Покажете мені тих батьків. Я хочу їх побачити.
Я теж.
То ми повинні це чимось допомагати Валентині Миколаївні, тому що щоб наш садочок процвітав і він був найкращим.
Е, розумієте, скільки батьків, скільки людей, стільки думок.